Зробили п'ять вдихів і п'ять видихів. Виконуємо. Старий наш вас. Підняли горку. Лулю. <пілля> Це виглядає, як ніби там цивілізація, а тут додати два АБ і додати Б квадрат. Пам'ятаєте такі формули? Сіліці. <пілля> Три, ці, три, можна жити далі. В більшості станів, в більшості ситуацій, завжди можна жити далі, а потім розібратися.